Алло. Сергію, ти де? Я в 238, чуєш мене? Та швидше сюди! Поясню потім швидше!
Привіт, Євген. Я не знаю, що робити, в мене нічого не готово. Я не знаю, ти дзвонив іншим старостам з інших груп.
Та Юля зараз прийде, я дзвонив.
Хлопці, хлопці, привіт! У вас щось до капусника готово? Мої прогуляли усі репетиції.
Ні, у нас нічого не готово.
Що будемо робити?
Ти ж я не знаю, що робити, правда.
А де Дмитро?
Зараз, зараз.
Дзвони Дмитро.
Дмитро, так?
Де, що буде? Що?
Алло.
Вступили, що будемо
А що, ви щось робили?
Алло, Дмитро, 238, швидше!
Прогуляли?
Можливо, хтось вже прийшов.
Діма, умоляю, швидше!
Де, Дмитро? Дмитро, давай.
Нічого, нічого не готово. Що робити?
Євген, ти режисер?
І тебе не готово.
Нічого
Ти режисер? Євген, давай ти вибереш з того, що у нас є, щось, якісь номера вибереш.
Все пропало, все пропало.
Вибереш, і ми їх покажемо, добре?
Давай, швидше, давай, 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 давай,
Вибирай, сюди.
Зараз приведемо.
Йдемо, йдемо, йдемо. Ну, хто там перший?
Доброго дня.
Доброго, доброго.
Я буду вам співати.
Співати?
Співати.
Нічого собі. А ну давай спробуємо.
Давай. Ніч яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зимою.
Супер! Геніально! Тільки спокійно, все дуже гарно. О, там Сергій бачила, іди запиши. Я тебе беру, беру, боги. Божество. Ось так.
Хто там ще?
Доброго дня.
О Боже.
Мене звати Олександра, і я грала в театрі Франка в першому складі.
А я перепрошую, а кого ви грали?
А, Сніжинку, Снігуроньку, Дюймовочку і таке інше.
Ні, ні, дівчина, ви нам не підходите.
Як це не підходжу?
Тільки без рук. Давайте в нас подивимося. Посередині станьте. Який типаж. А трішки правіше, туди правіше. О Боже. Ще от правіше. Супер. Ще, ще, ще трошки. Ще. Там тобі і місце! Хто наступний?
Ой.
О Боже.
Ми група Бігунів.
Перший звук. Геніально! Супер! Браво! Ви ж поступили до зіркового університету, так? Ви там бачили Діма Коляденко на першому етажу. Бігом до Коляденка! Наступний! О, мать моя женщина! Здрасте!
Здрасте!
І хто ви такі?
Ми великі певицы.
Клас! Тільки не кажіть, що ви ще петь будете. Не надо. Давай.
Женя!
Давай.
Песня!
У селі я сама файна, сама гонорова.
Я з криниці ношу воду і рубаю дрова.
В мене самі гарні вуха, сама гарна пика.
В взалі я сама-сама дика.
В мене самі довгі ноги, як у Агілери.
Я на них взуваю мешти номер 44. І пряжене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубочка, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Та-та-та, та-та-та-та.
Дівчата! Супер! Зараз, секундочку. Алло!
Ти не попадаєш спиною.
Михайло Михайлович!
Казав.
Радійте! Я вам бек-вокал знайшов! Бігом до Михайла Михайловича! Може, далі не треба?
Здрасте, я Надя. Я була актрисой.
Я перепрошую.
Що ким? Актриса.
Дівчина, що ж ви взяли, що ви будете актрисою?
Ну, в мене в житті була така подія, понімаєте?
Яка подія?
Я, короче, в селі у нас, в Кириловці. Приходжу, у нас там театр є, там такі вистави показують. І я приходжу, а там Васьок сидить. І каже, ти така красива, каже, дай борщу. Я ж йому на борщу, він каже, ти звізда, каже, йди в театр. От я тут.
Дівчина моя, та це не подія! Це не подія, коли ти так зайчик впісявся, це не подія, йди звідси.
У вас нема вкуса.
Ну хто там далі? Швидше вже.
А хто це такі? О Боже. Да ладно.
Доброго дня. Мене звати Кузьміна Дар'я. Я переможниця багатьох всеукраїнських олімпіад з математики, фізики, української мови, української літератури. А, хочу ще зауважити, вищої математики.
І що ти знаєш?
Я знаю, що таке гіпопомонстресосквіпедаліофобія.
А вмієш що? Театрали. Ну хто наступний, поки я ще живий?
Женя, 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 слухай. Я жарт вигадала. Сама, уявляєш? Я ж в інтернеті то постаря, то постаря. Я сама жарт вигадала, слухай.
Не надо.
Шукаю я Любов Олександрівну. Питаю: Любов Олександрівна, Любов Олександрівна. А мені кажуть, іди в деканат. А я собі ходжу та й думаю, деканат, який деканат?
Я просто не знаю, що робити. Старости, де ви є?
Ну що, ти щось вибрав?
Ти бачив оце? З кого вибирати?
Ну бачив,
Та клянусь, я не знаю, що з ними робити, Сергію.
Ні. Ми тільки що дещо зробили, подивись і заціни. Добре?
Точно можна?
Добре, окей? Все, дивись.
Каже, каже, ми режисери, актори, актори, ну хто ж нас не знає. Режисери, актори, актори, звичайно, це є ми.